Всім доброго ранку. А ми отут під черешнею. Ой, під вишнею, перепрошую. У нас вже 20 плюс, має бути 23. Ховаємося як можемо. Та, Вероніка? Отут. Помахай привіт-привіт. Всім привіт. Молодець. Вже наш татко пішов нам рвати малинку, а ми його чекаємо під деревом. Так.
Смачненько.
Ще маленьке? Каже, дайте, будь ласка, ще маленьке. А ще ми попали сьогодні на той день, коли по селі ходить процесія, тобто священик. Ось того ми до 2-ї години будемо ще в хаті, а потім, надіюсь, таки сходимо на озеро. Або в будь-якому випадку в нас є басейн дитячий, але ну і що, жарко. А це вже Юра зранку ходив по гриби з моїм хресним. Подивіться, капець. Який велетенський. Клас. Добре, поки беремо сироїжки і йдемо їх готувати. Так, що робимо з сироїжками? Спочатку беремо воду, добре її солимо, так добре солимо. По типу маринаду, не маринаду. Воно там маринується, солиться. Так, самі сироїжки що робимо? Так, це відставляємо. Самі сироїжки. Ми їх від ніжки зрізаємо. Зараз, зараз, зараз. О, від ніжки зрізаємо. І отут зачищаємо. Чистяться вони як печериці приблизно. Так само добре в воді ось тут промиваємо. Так, від всякого піска, від якихось, може, мушок. І відправляємо воду солону, ну, на хвилин 20-25, може навіть краще на півгодини. Воно собі набереться солі, посолиться добре і помиється від залишків, можливо, якихось там, якщо якісь були хробачки, ну не хробачки, якщо хробачливе викидаємо, від якихось таких маленьких, дрібних мушок. Вони повилазять саме з оцих місць, отут. Далі все доволі просто. Мука.
Збите яйце, звичайний кляр, підсолене.
Душ, ванна, там купатися.
І смажимо на невеликій кількості олії. Смажимо десь як курячі відбивні, тобто не надто довго.
Ясно.
Ось така смачна смакота виходить. Виходять такі пухкі оладки. На смак, в принципі, щось середнє між рибою і курячою відбивною. Всім смачного! Тут до нас вже прийшов священик і зараз будемо молитися. Такі відвідини в нас бувають в селі два рази в році. Перший раз це є на Йордан, на Водохреща, це просто приходить священик і кропить по будинках, та, всередині. А другий раз це є на Зелені свята, це вже трішки по-іншому виглядає. Всі збираються на початку села і ходять від подвір'я до подвір'я, читає уривок з Євангелія і кропить подвір'я. Збираються всі, хто є в хаті, можливо, якісь гості до когось приїхали. І це хороша нагода знову зустрітися всім невеличким селом. У нас хутір маленький, буквально 10 хат, це не займає довго. Колись було, коли я була маленька, було ще цікавіше, тому що в нас брали в капличці фани великі, і дівчата були. Зараз вже майже нікого в селі не залишилось з молоді. Ось. І співали пісень, коли йшли від подвір'я до подвір'я. І було більш урочисто. Веронічці було дуже цікаво, що це робиться, вона такого ніколи ще не бачила. У Львові такого немає, до речі. Тільки в селі.
Сильні, кожен когось себе берігає. Христос посеред нас, Христос посеред нас.
Ну, а далі ми зібрали речі і довго вагалися, чи залишатися і плавати в басейні, чи піти на озеро. Але таки вирішили піти на озеро, ну, бо ми ж сюди за цим приїхали.
Зберігайте. Па-па. Щасливо.
Подивіться, яка краса. Львівські Мальдіви, можна сказати. А отам дуже багато було машин. Таке відчуття, що сусідній берег була суцільна парковка. Та мамські будні, коли всі купаються, Вероніка взяла і заснула. Ось так буває. Але нічого, Юра мене потім підмінив, і я теж трішки поплавала. Разом з рибками. <laughs> Та вони були біля берега, бо було досить спекотно. Люди їх порозганяли. До речі, я дуже довго заходжу в воду. Можу майже півдня заходити, тому ефектного занурення тут не буде, не чекайте. Але маленька недовго поспала, вона відчула, що зараз буде щось цікаве. Може, почула бризки води. Ще трошки сонно тут.
Де водичка? Де водичка?
Ми, до речі, десь загубили її купальник. <laughs> Він мав бути в селі, ми його так і не знайшли. Тому вона купалась лише в трусиках. Але для дитинки це ще може бути.
Де водичка? Там водичка була.
До речі, Юра, мій чоловік, боявся дуже, що водичка захолодна для неї, хоча вона була тепла. Ось, але він лише водив її біля берега. А безстрашна мамуся, як завжди, забрала дитину і понесла трошки далі.
Як ти хлюпала таткові водичку? Як хлюпати таткові водичку?
Великі ноги червоні. Це від того, що холодно.
До речі, даремно ми вагалися, треба було їхати таки швидше на озеро. Можливо, ще і ввечері попереднього дня, тому що тут цих мушок, гедзів майже не було. Можна було ставити палатку.
Тим більше Вероніці дуже сподобалось біля водички. Треба було надовше там побути. А ми ще трішки побули, ми скупнулись буквально два рази і поїхали до Львова. Дякую всім за перегляд, гарного вечора і до завтра. Па-па!